Місцева жителька Тетяна – одна з перших відвідувачів соціальної пральні. Жінка допомагає самотнім пенсіонерам. Сьогодні принесла їх речі, каже, у багатьох немає пральних машин.
Пенсионеры, люди, которые не ходят, ну, ходят, она выходит, очень плохо ходят. Ну, пойти там надо куда-то, что-то принести, что-то это. Ну, вот стирку надо, я пришла, забрала у нее, и постирать надо. Одеяло принесла. Она говорит, ну, такое тяжелое, я ничего не сделаю, где мне как. Я говорю, конечно, давайте я заберу, постираем сегодня, все сделаем.
68-річна жителька Мар'їнки Таїсія Нестеренко живе одна. На свою пенсію купити машинку немає змоги.
У мене немає машинки стиральної. Ну, я вважаю, стираю зараз пальто, я його завжди прошу, щоб мені хто-небудь постирав його. Такі вещи я постираю прості, а куртки я їх не можу постирати.
Спочатку речі реєструють згідно типу тканини, обирають режим прання, звішують вагу, далі одяг відправляють до машинки. Вода до них подається фільтрована. Тут для цього встановили фільтри.
Здесь же мы сразу будем взвешивать, сколько он хочет постирать, потому что для одного бенефициара предназначена одна стирочка, чтобы мы могли вещи не путать, нигде ничего. Вот мы взяли вещи от бенефициара, положили их в стиральную машиночку, постирали, рядышком машиночка сушки, выложили, положили в сушку, просушили, упаковали и отдали бенефициару.
Працюватиме соціальна пральня з понеділка по п'ятницю з 8 до 14 години. За день, кажуть, прийматимуть близько 20 людей. Грошей за прання та миючі засоби з пільговиків не братимуть. Обладнання купили за грант у розмірі 5 тисяч доларів від благодійної організації «Людина у біді».
У нас на данный момент стиральные машинки по 7 килограмм, 3 штуки, 3 сушильные машинки. Ну, и уже есть гладильная доска и аппараты для сортировки вещей, для того, чтобы выстиранная вещь была поглажена, упакована.
За словами Сергія Косяка, 3 місяці пральня буде безкоштовною для всіх. Потім грошей не братимуть з людей з інвалідністю, пенсіонерів та малозабезпечених. Інші жителі зможуть користуватися за мінімальною ціною. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.